Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні в нас в темі дня юшка. Не уха, не рибний суп, а юшка. Я вам покажу свою варіацію цього, а на утро то буде холодець. Кум їде в гості, значить, будемо кума лічить куму сустави, бо калогену там буде просто непомірно. Тому почнемо. Дивіться, ми готували шашлики, було в нас куча судаків, ми вирізали там кістки й голови, посилання на відео тут. Є наші судаки, є начищені овочі. І що? Палим багаття, шуруємо до казана. Друзі, дивіться, е, налили в казан шість літрів води. Що ми робимо далі? Цибулина, морквина, два шматка селери, все в холодну воду. Стебла зелені. Тут е, кріп і петрушка, також туди. І починаємо вкладати туди нашу рибу. Ось такі судаки в нас були дебелі. Голови, там немає ні зябер, нічого, там все почищено. Все в холодну воду кладемо. Хвости, плавники. Ви знаєте, дехто варить це в марлі. Я варену марлю не люблю, скажу чесно. Тому в марлі не роблю. Хто любить там, ну напишіть в коментах, може хто любить марлю варену, я не люблю. Закриваємо кришкою, ждемо, поки закипить, варимо сорок хвилин і далі продовжимо. Друзі, дивіться, вже починає піддимлювати наш бульйончик. Ми сюди кидаємо лаврухи, штук п'ять. Отак. Духмяного перцю, то так, з десяток. І чорного перцю горошком. Також. Там для всіх скептиків, що буде на зубах, там щось попадаться, перець, це все буде виловлено і викинуто. Його задача зробити нам потужний наваристий бульйон. Кип'ятим. Закипіло все це діло. Так, позбираємо піну. М-м-м, аромати ще. Це просто з ума зійти.
Піну збираємо всю. Потрібен чистий бульйон. Друзі, минуло сорок хвилин. Заглядаємо. Ух, так. Що в нас наша задача зараз? Дістаємо цибулину, селеру, зелень, моркву. В общем, захоче, той може з'їсти. Воно там вже варене, переварене. Оп. Так. Наш бульйончик відціжений, дивіться, що в нас є. В нас є біла цибулина, порізана мілко на молекули практично. Туди її. Морква отакими п'ятаками. Зробить нашу юшку солодкою. Так, вкинули, накрили кришкою. Гуляє десять хвилин. десять хвилин включимось. десять хвилин. Відкриваємо. Наша морквинка вже з цибулинкою киплять. Перці. Перці. Солодкий перець. Три на такий казан. Помідори. Два здорові на такий казан. Перчина гостра. Ну куди ми без неї? Дивіться, яка зелена, потужна буде пікантна юшка. Туди. Закрили хвилин п'ять і будемо додавати картоплю. п'ять хвилин. Дивіться, друзі, прокипіло. Помидори наші награлися там. Ми їх дістаємо. Дістаємо шкурою з усім гептом. І викладаємо картошку туди. Картошка не мілко, не суп. Так. Закладаємо картопельку. І вже таке діло, що можна й посолити. Вже таке, ми ще нічого не солили, тому солимо. Зараз воно все потрошку буде натягувати в себе солі. Так, що ми робимо далі? Достаємо отакий кілок, отакенний, вишняк, і туди.
І назад його хай грається. Все, що впало з вишняка, ми виловимо. А можна і не виловлювати, то є активоване вугілля. Так. І тут нам вже вогонь не потрібен великий. Тут вогонь буде невеличкий. Тому прикриваємо кришечкою, робимо вогонь на мінімум. І хвилин п'ятнадцять-двадцять ждемо, поки підвариться картопля. До речі, друзі, ми якось з вами збирали на сорок восьму О Ш Б. Банка осьо. Хлопцям потрібен принтер з картриджами і на акумуляторі. Ну, хто кине, прошлий раз Starlink у нас вийшов. Давайте спробуємо ще. Вийде, не вийде, в кого є можливість, той хай допоможе, в кого нема, поширте відео, може попаде до того, хто зможе допомогти. Так що всім подякував, відчитаюсь за кожну копійку, тому банка тут, посилання на принтер буде тут. Друзі, дивіться, дивіться, от воно щас так єлі-єлі булька. Значить, що ми даємо? Даємо сюди трохи свіжого судачка. Вдруг хто захоче рибки вареної. Так. Що ми робимо далі? Далі даємо сюди перцю, вершкове масло, грам тридцять. І йдемо нарубаємо нашу зелень. Прикриваємо кришкою, хай воно гуляє. Потім допробуємо. Часник, петрушка і кріп. Рубаємо. Ми вже на завершальній стадії. п'ять хвилин, додамо коріандру, додамо зелень і ставимо на десять хвилин і будемо пробувати. І що, друзі, заглядаємо. Бачите, єлі, єлі-єлі отак воно должно гуляти. Є в мене приправка, в якій коріандр і чебрець. Ми її дамо трохи. Мені подобається вона. Тут взагалі. М-м.
М-м-м, та це хана. Оце точно сховайся в жито. Так. Додаємо нашу зелень з часником. Тепер спробуємо на сіль. Аромат. Ми вгадали. Це просто все. А, вершкове масло, овочі, судак. От ви знаєте, як отаке поїсти і насипати дружині, то ви ночі точно не загубитесь, бо тут скільки фосфора, що ви будете як світлячки трохи підсвічуватися. А якщо в компанії, то тоді зможете всіх ночі, як вдруг не стане світла, всіх позбирати, бо буде видно, хто де лежить. десять хвилин і пробуємо. Друзі, заблукав. А пом'якшити воду. Пом'якшуємо воду. І тепер точно все. п'ять хвилин, жару там практично нема, хай вона впріє. Що, друзі, ось сьо. В кінці кінців це звершилось дійство. Ви гляньте, як вона підбулькає. Зараз ми її спробуємо. Ой. Возьмемо шматочок рибки. Так, картопелька, морквинка. І оцього чудодійного бульйончику. Все, газуємо пробувати, бо сил нема терпіть. Друзі, ось воно все. Ось воно все. Зараз ми трохи обламаємо коржа. Справжній український борщ. Фух. Ну. М. Яка смакота. Друзі, всім здоров'я. Ой. Чувствую, вже світюся і всі сустави наладилися. Що, друзі? Лайк, дизлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім пока.